Ох, каже, я ж у нього попав. <laughs> Я там працював, штукатурив стіни, так само тут я замінував дрон, полетів. Ну, відношення одне і те саме. Ну, там, де якби я зможу більше користі принести, там я і повинен бути. Вірус 20 з Полтави. Я робив ремонт. Братим сказав, що якби спробуй, якщо сподобається, може, до мене в підрозділ попадеш, в бригаду, там це я ж до нього якби і стремився. Ходили на полігон, там у нас декілька полігонів.
То скільки ви цьому приділили часу?
Десь рік ходив.
Рік?
Рік ходив. Приїхала со 152, сказали, в них є вакансія, можливість на оператора БПЛА. Я й погодився. Мене навчав керувати ну, цими FPV-шками. Ми самі зібрали FPV-шку, самі її запустили, тобто самі запрограмували. І мені якось сподобалося, то обльотував, так командиру сказав, що в мене є досвід. То може, мене десь можна так пристроїти, іменно, щоб на FPV або Mavic там, або ще щось аеророзвідка. Він сказав, так, звісно, подивимося. Було цікаво, це ж нові технології все-таки. Ну, там, де якби я зможу більше користі принести, так би там я і повинен бути. Починав з FPV. Мені це направлення нравиться, бо якщо розвідка, ну літаєш, ну дивишся, там он побіг, пацани, там давайте його відпрацьовувати. Як FPV-шку, ти ж. Ох, каже, я ж у нього попав. <laughs> Я вже з рахунку збився, десь після 50-го я просто рахувати перестав. По-моєму, ще було декілька коробочок заїжджало. Ну, швидко розбирається коробочка. Стикається з більшою кількістю дронів, різновиди дронів різні є. Це ж дрони не якби гражданського призначення, а призначення військового. Навіть дійшло до того, що вже вони заводять дрон, дрон чекає на місцях перетину колії машини і просто взлітає, коли бачить машину, просто є хлопців і все. Тобто ти не бачиш, як він на підльоті, він уже тут десь біля тебе взлетів і відпрацював. Працюють на оптоволокні. Також мажуть саме оптоволокно не можна руками трогати голими, бо чим смажуть, що руки гниють потім. Ожоги остаються. Ну це чесно, така є ситуація, що я не знаю, що воно, я теж раз побачив, що висить. І з дуру схватив, обірвав його одною рукою, мене теж пожгло руку трошки. Ножом, кусачками, чимось наступить там, якось, ну, якось одірвати там руку намотати щось, ну ні в коєму случаї руками не трогать. Ну відпрацював, відпрацював. Для мене це зараз робота, якщо чесно. Ну так, як воно є. Якісь там, ну, це не то, що це якось. Я там працював, штукатурив стіни, так само тут я замінував дрон, полетів. Ну, відношення одне і те саме. Перший час було страшно, потім якось все одно стало. Якби я знав, що у нас посадки, я б не відчував би нічого, просто б їб всі. Що людину вбити, якось відношення до цього, що ти людину вбиваєш. Я розумію, що це не люди взагалі.
Як хлопці там скидують відео, як це вже по тобі происходить, як по твоїй машині вже FPV-шка там в'їбалася, ну, і щось більше вони, ну, більше працювати почали. Більше дронів, більше піхоти, мотоцикли пішли. Техніки як такої, якби я не бачив. По мотоциклам працювати важко трошки. Дуже, дуже з їхньої сторони почалася агресія така, прям, ну, дуже багато наступів, дуже. Хочу відкрити школу пілотування FPV дронів. Для дітей також. Обов'язково для дітей. <laughs> За дітьми наше майбутнє. Все буде Україна.